Ну що, перемикаємось на Оркщину чи ще по США? А ну напишіть мені. Якщо... Е... Привет.
Здравствуйте.
Соединенные Штаты Америки. Вот это мне пофартило.
Вам пофартило.
Ну да. Союзников встретил в чат-рулетке.
А, Америка же это ваш союзник, да?
Ну как, как же ж. Дональд Федорович вполне себе.
А еще, а еще недавно это было враждебно настроено.
Вот представляете, как быстро мир меняется.
Да, представляю.
Вы рады тому, что мы теперь союзники?
А у вас есть подпи- подписан какой-то союзнический договор?
Нет, нет, просто реальные живые действия.
Я понял. Просто вы выдаете э, э, как это, за действительное.
Желаемое за действительное, но все же к тому идет.
Это желаемое за дес- желаемое за действительное, да. Извините, просто русский это не мой родной язык.
А какой ваш родной?
Я, я думаю, что это не имеет значения.
Ну, мне просто любопытно, разве это секрет?
Нет, мой родной это украинский.
А, ну так говорите по-украински, я прекрасно понимаю.
Я можу з вами спілкуватися українською без проблем.
Легко, легко, без всіляких напружень з цього приводу.
А ви українець?
Да.
А проживаєте де?
На кордоні з Україною в місті Білгород. Ми тут з хлопцями вирішили організувати Брянкурбельську Народну Республіку, але ще сил замало.
О, тоді супер. Вас тоді тільки потрібно підтримувати.
Та-та-та так. А скажіть мені, а як ви ставитесь до поведінки чинного президента Сполучених Штатів?
Я до нього не маю найменшого відношення, але можу вам сказати, що мої знайомі, які є тут і які за нього голосували, е, вони ще в середині лютого е, були просто, якщо сказати в шоці, то це саме що не сказати нічого.
Розчавлені і розчаровані, я так розумію.
Е, ну, позиція, скажімо так, от, наприклад, в мене знайомий, він там возить машини, і він розказує, що от, так як за Трампа, я ще менше не возив, а там, коротше, було, як прийде Трамп, то я там прям кисельні реки і молочні берега, да?
А, ну да, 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 да. Це, це, це знайомо, мабуть, українцям це е, добре знайоме, оці предвиборні обіцянки.
Прийшов Трамп і...
Я думаю, що американці познайомились з цим зараз дуже-дуже щільно.
Так.
Ну і, скажімо так, він же тут живе, я не знаю скільки, сімнадцять-дев'ятнадцять років, не знаю, ну, досить довгий період часу.
Отой, отой хлопець, да?
І, да, да, да. І таких знайомих є далеко не один, не два. Я не кажу, що їх є десятки чи сотні, але, але, скажімо так, немало. Які, які катастрофічно, категорично розчаровані.
Ладно, я вам трохи збрехав, насправді я не з Росії, я з міста Харків, з України.
Якось так. Я думаю, я десь вас бачив, по-моєму, з Сергієм Івановичем, якщо я не помиляюся.
Ні, з Сергієм, з Сергієм Івановичем мене доля не зводила жодного разу, а ось з Сер...
Десь я вас з кимось бачив. Ну,
Сергій Україна не Росія, це можливо бачили. Ваш американський маестро Токс, можливо, бачили. Просто я цапам тут розповідаю, що я з Білгорода, і зсередини, ну, дупу їм трошки розриваю.
<laughs> я зрозумів. Е, та, скажімо так, е, ну, в такому випадку слава Україні, а все буде Україна.
Героям слава. А ви звідки переїхали до Сполучених Штатів?
Так що якось так. Я не переїхав, я тут знаходжуся тимчасово і приїхав попробувати, як воно тут є.
Ну, мабуть, краще, ніж зараз тут у нас.
Я не буду тут. Я...
<laughs> Я думаю.
По-перше, дивіться, я, в мене так вийшло, що я їздив на роботу, я працював в Голландії, да? І так вийшло, що я поїхав на роботу, мав за тиждень вертатися назад в Україну, і почалася війна.
Навала.
Ну, як я кажу, вибачте, інакше не скажу, йобана русня, я перепрошую. От.
Тобто, що ви мені такий, ви мені такий контент споплюжили своїм матом ото.
І я вже отак залишився, перепрошую. Е, от. І я просто не повернувся назад, е, скажімо так, і вирішив, от я собі їздив, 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 але вирішив, тому що я що там не вдома, що тут не вдома, і вирішив поїхати попробувати. Тут все класно, все супер, єдине, так як є тут, мені не пасує.
Ні, ну то зрозуміло, батьківщина і батьківщина. Ну, що вам сказати? Допомагайте війську. Більше мені нема чого сказати.
А, а є люди, які не допомагають?
Є, звісно, є. Ви що, не знаєте, ждуни ще є. Їх не так багато, але вони є.
Ну, якщо чесно сказати, я думав, що немає людей, які не допомагають. Ну, я щось так думаю, я не знаю. Я...
Є. Я зараз, ну, відчуваю на тлі е, тих телевізійних е, розмов про мир, про майбутні вибори, багато хто вже і не звертає уваги на теренах України, що тут війна, що тут кожен день прилітають бомби. Ну, я, ну, розумієте мене, да?
Я розумію, в мене таке враження, що люди звикли до того, що відбувається, розумієте? Люди звикли, як це не важко, як це, ну, знаєте, не важко зрозуміло.
Так отож, отож. Ні. Увага людей зараз е, розмита і на отой можливий мир, якого не буде. Ну, ну це брехня. І е, на якісь гіпотетичні вибори. Я не знаю, як вони їх будуть проводити, але е, сконцентрованість на допомогі війську, вона розмита зараз оцими телевізійними ефірами марафону. На жаль.
Ой, ви знаєте, єдине, можу вам сказати чесно, я не знаю, скільки часу йде цей марафон, так, телевізійний наш.
Спочатку війни він не, спочатку навали він не вимикається.
Я, я не бачив його і не дивився його жодного разу, жодної хвилини. <laughs> Ну, якось так.
Я зрозумів. Ну що ж, вам, да.
Так що бережіть себе, гарного вам дня, гарного вам вечора.
Чатик, чатик вам вітання, чатик вам вітання передає.
Я не прощаюся, я просто кажу до побачення. Тримайтеся за пензлика, бо я забираю драбину.
Окей. Окей, до побачення.
Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава. Почтение, симпатичненький мужчинка. Всем хорошего настроения. Фіфі, дякую, це цікавий заїзд такий.
Заезд такой.
Егупоп семьдесят седьмой.
Егупоп семьдесят седьмой, ой, какой у нас эхо.
Ой, какое у вас эхо.
Это точно.
Вы что, военный?
То, что видно.
Кто, я?
Да.
Да.
Не, срочку служил когда-то.
Фуражка, смотрю, у вас пограничная.
Пограничная.
Фуражку, фуражку милицейскую не забудьте.
Ну да.
Для хорошего человека и миллиона не жалко.
А у меня фуражки нет, но у меня бушлат есть ОМОНовский.
Да фуражка у вас сзади. Или вы, или вы классику не читали?
Нет.
Как это?
А как? Ну какую?
Ну, фуражечку милицейскую не забудьте.
Ну, фуражечку милицейскую не забудьте, это откуда?
Это откуда?
Не, не помню что-то.
Да.
Да.
Вы русский человек?
Ну да. Ну какое произведение-то?
Кто такой Александр Иванович Корейко, помните?
Кто такой Александр Иванович Корейко, помните?
Корейка, да.
Корейко. Это он говорил Остапу Сулейману Барта Мария Бендербею, чтобы он фуражечку милицейскую не забыл. Совок из Харрисонбурга, Вирджиния. Совок, он везде совок.